Всім привіт! Я знову на цьому каналі. Я зараз ходжу в пошуках нових босоніжок для себе, але я нічого не можу знайти. Шукаю, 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 шукаю. Ну, в мене є ось ці мої, але їм вже два, два роки. Я хочу щось нове. Або тапки тільки, або тапки босоніжки. Коротше, не знаю, що робити. Ось так, зараз я перейду дорогу і далі вам розповім. А, можу і розповідати, тому що там червоне світло їм горить. Шукаю, шукаю, не можу знайти. Зараз я хочу піти в конфіскат, подивитися там собі щось. Ну там таке. Я поміряла голубу рубашку. Вона мені так сподобалася, коротше, в полосочку. Я тепер хочу подивитися її на Temu, тому що якість, в принципі, однакова, а ціна різна. От, тому я хочу подивитися на Temu. Зараз піду за мохіто. Я вже поробила всі свої справи, зараз іду у парку. Тут хоча б не так сильно жарко. І я в цьому парку і бігаю, і я зрозуміла, що я вже давно не бігала. Сьогодні п'ятниця, завтра субота. Думаю, може завтра побігати. Але завтра в мене трошки є плани. Ми збираємося кудись поїхати на природу, але я точно ще не знаю, чи, чи зможу я завтра побігати вранці, чи не зможу. Завтра взагалі тридцять п'ять градусів тепла. Сьогодні три, а ні, не тридцять п'ять, тридцять три я дивилася. Сьогодні тридцять, я вже вмираю, а завтра ще буде тридцять три. Ну, на цьому, на природі, в лісі, то не так сильно відчувається. Зараз я йду за авокадо. Ходила по магазинам, нічого собі не знайшла. Придивилася тільки одні собі капці. Але точно не знаю, чи потрібні вони мені, тому що вони білі, а мені треба чорні. Тому так.
Добрий ранок. Сьогодні в нас неділя. Вчора я мала бути на природі, але я захворіла. Це те, про що я казала, що в мене грандіозні плани. І я захворіла. Не знаю, як це сталося. У мене, напевно, ангіна. У мене була вчора температура тридцять вісім. Сьогодні я ще не міряла. Тому так, я вже заварила собі чай і хочу вам розповісти про книжку, яку я зараз читаю.
Оп, це вже наступний день, я вже заварила собі чайок. Зараз буду дивитися подкаст. Хочу сказати, що мене, мені вже набагато краще, в мене вже немає температури, і горло вже не так болить. Тому я вирішила, що цей влог буде такий більш домашній, буду вам щось показувати, розказувати, тому що є що розказати та показати. Думаю, вам це теж цікаво, тому що зараз в мене зовсім немає сил щось планувати, робити щось активне. Тому так, цей влог буде такий більш домашній. У мене сьогодні навіть сили були трошки підфарбувати брови, трошки привести себе до ладу. Тому так. Зараз буду пити чай. Вчора я не читала книгу, я так на себе, я скажу, ну, не розізлилася, а просто так мені стало сумно, тому що я звільнилася десь в одинадцять годин ночі і зрозуміла, що мені треба вже лягати спати, але я хочу почитати книгу, але мені треба виспатись, тому що не зрозуміла, яка ніч буде. І я не почитала книгу. Тому сьогодні я хочу читати, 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 тому що книга дуже цікава, всім раджу. А зараз я буду дивитися, точніше передивлятися подкаст з Вікою Бакаловою на каналі Василь Тимошенко. Всім раджу подивитися. Просто я в минулий раз дивилася під емоціями. Це, це просто моя порада. І зараз я передивлялася, і знову в мене натхнення, і знову я під емоціями, і хочу додивитися до кінця. Якщо що, ось він. От. Тому подивіться. Там три години, я все подивилася, але в минулий раз я так дивилася, що я прибирала. І я трошки жалкую, що не дивилася прям в телефон. Але три години дивитися то таке. Тому так. Ем, треба повиставляти сьогодні в TikTok мені. Треба трошки вже так приходити в себе, тому що я розлінилася за ці два дні. Не займалася англійською, нічого не робила, не знімала TikTok, тому що, ну, я була тупо, мені здається, зелена трохи. Або мені здається. Тому я пішла пити чай. Всім гарного дня. Обов'язково підписуємося на мій TikTok, на мій Instagram, на мій Telegram-канал. І до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні в нас вівторок. Я нікуди не збираюся, хочу просто познімати TikTok. Іноді в мене є таке, що Я хочу і зробити зачіску, і нафарбуватися, і зробити мейк. Це одне те саме. Коротше, да. Хочу познімати відоси, тому що я хворіла і зовсім нічого не знімала, тому що в мене був дуже поганий стан, і хочу вам показати трошки мого макіяжу. Е, по-перше, я нанесла тон. По-друге, я нанесла ось цей консилер. Я його трошки так залишаю на пару секунд, а потім вже розтушовую. Просто е, я хотіла вам сказати, що в мене дуже зіпсувалася шкіра. Це просто якийсь жах, подивіться на це. Ну, я просто в шоці. Я ходила до дерматолога, це був жахливий досвід. Я тепер хочу піти до іншої жіночки, тому що це був чоловік, нічого немає проти статі, але, але да, це був жахливий досвід. І ще завтра я йду до лікаря. Е, мені треба ще завтра забрати посилку з Temu, тому зроблю вам розпаковку. Я думаю, цей влог цікавий виходить, бо я дуже переживала, що він буде нецікавий, буде багато болтовні, але думаю, що буде нормально. Забрати посилку, сходити до лікаря, тому що є вірогідність того, що в мене, ем, як це? Гнійна ангіна, коротше. Це просто жах, я не можу нормально спати. Це, це жесть. Чому на камері видно мої синяки? Не розумію. Да, в принципі, і пофіг. Ми знімаємо просто відоси. Пудра в мене ось така, в нуль першому відтінку. А ще я хотіла у вас спитати, е, напишіть в коментарі, хто тут з України і з якого міста. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що іноді мені здається, що мене дивляться е, якісь боти, якісь е, мексикан... мексиканці, американці, не знаю хто. Тому обов'язково пишіть. Але коли мені пишуть українською мовою, я така: вау, українці мої любі. Тому, да, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на мій TikTok. Зараз я роблю бейкінг, а потім буду вже наносити скульптор. А якщо ви хочете відео про мій макіяж повноцінний, то пишіть в коментарі.
А ще так я вам в минулому влозі нічого не сказала про цей бронзер. Це найкраще рішення в моєму <laughs> житті, так скажемо, тому що він взагалі апупенний. Він мені дуже подобається. Я, яка ніколи не використовувала бронзер і думала, що він мені не знадобиться, і що це дурна моя покупка, але він просто вау. Просто дуже гарний. Боже, я щас упісуюсь від камери п'ятнадцятого айфону. М, да. Тому, якщо ви десь знайдете, а ви шукайте його у Ватсонсі, якщо у вас є в місті, тому що він там завжди дешевше, то можете спробувати купити. Я вже майже дофарбувалася, а ще мені дуже подобається ось ця туш від Eveline. Опять же, камера айфону. Е, ця туш від Eveline в коричневому відтінку, це просто вау, вона так підкреслює мої зелені очі. Я вам це вже казала в якомусь влозі, але скажу вам ще раз. А ще хотіла вам розповісти про мої зуби, про мої капи. Я вже десь більше тижня знімаю на добу дві години. Дві години на добу знімаю капи. Потім мені так треба робити місяць, а потім я буду робити чотири, чотири години. А взагалі я хотіла вам показати свою спідницю шовкову, атласну, атласну спідницю, яку я замовила на temu. Тому що я була вражена якістю. Вона просто вау, вона мені прийшла десь два тижні тому. Вона просто неймовірна. У мене все попадало. У мене немає ось цих вішаків. Мені треба купити ще одні. В Аврорі немає, не знаю, де купити. Для, для, типу, для штанів, для брюк. Коротше, така атласна юбка. Тканина в неї дуже класнюча, дуже мені подобається. Я не протерла камеру, нічого страшного. Зараз я поміряю і вам покажу. Ну, мені дуже подобається вона. Мені подобається її довжина, що вона мені е, трошки вище кісточку. Мені подобається якість. Коротше, і коштувала вона десь гривень двісті п'ятдесят. Ну і така юбочка тепер у мене є. Тому так, я вже познімала тіктоки. Е, зараз хочу почитати кні- книжку. Просто книжка, вона мені дуже подобається. Я не можу передати. Дуже цікава книжка. Дуже багато Як сказати, дуже багато я думаю, як би я зробила. Тому що тут іде автобіографія, тут іде шлях людини, шлях кінозірки голлівудської. Тому мені дуже подобається. Е, потім я хочу... А ще, знаєте, чим я займаюся? Зараз вам покажу. Е, дуже, не дуже давно, десь два-три роки тому, е, моя сестра подарила мамі ось таку алмазну мозаїку. І що? Моя мама не збирала. І тут я захворіла, не знаю, що мені робити, я згадала про цю алмазну мозаїку. І я почала її, типу, виставляти, збирати, не знаю, як сказати. Коротше, якщо чесно, це дуже складно. Ну як? Це прикольно, але ось ці алмазики в мене завжди падають, я потім їх шукаю, тому що, як я зрозуміла, їх тут не дуже багато в запасі. Коротше, ну і картинка мені не дуже подобається, тому що, ну, це мамі. Але, знаєте, так просто дивитися серіали, щось робити нормально. Тому так. Ось такими заняттями я зараз займаюся влітку. У нас дуже жарко. Це просто капець. Це просто жах. Тому так, ну, спідниця взагалі бомба. Мені дуже подобається. Тому до зустрічі завтра. Я вже чекаю тему, тому що там дуже багато цікавого. Забрала я свою посилку з Temu. Зараз хочу піти за піцею. Була я у лікаря. Лікар сказав, що це, можливо, була ангіна, можливо, це було якесь інфекційне захворювання. Завтра мені треба здавати аналізи, кров з пальця. Коротше, таке. Завтра прокинутися треба десь о восьмій, о дев'ятій. Для мене це незвично, тому що я після цієї хвороби стала дуже-дуже все робити не спіша. Тому так, просто посилка. Я так хотіла її. Дома буде розпаковка і в TikTok, і в YouTube. Коротше, знаєте, я нещодавно так подумала, я нічого не чекаю так, як посилку з Temu. Ну серйозно, я майже кожні три дні дивилася, де вона їде. Ну, тому що це перше замовлення, яке я робила саме сама на, коротше, на своєму телефоні. Тому так. Вот.
Такое. Боже, я не притерла камеру. Какой ужас. Ну що ж, я вже майже все розпакувала. Зараз вам покажу. Перше, це ось такий органайзер для ватних дисків і ватних паличок. Ну, як на мене, це краще, ніж у мене було, тому що в мене лежало в ось такій коробочці, де були спонжі, які я купувала в Аврорі. А тепер у мене ось так гарно це стоїть. Далі ось такий чохол. З цим чохлом взагалі якась фігня, або це я думала, що він якось створений по-іншому. Коротше, ось цей кармашок. Я думала, що цей кармашок, може хтось знає, напишіть в коментарі. Я думала, що цей кармашок приклеєн, типу, до самого чохла. Тобто е, сам чохол звичайний, і ось цей кармашок приклеєний на чохол. Тобто ось тут просто така дірка, в яку ти впихуєш карту або фотографію. Але ні. Ну, дірка, саме як сказати. Коротше, я, я думаю, ви зрозуміли. Але тут просто дірка. Тобто мені треба саму фотографію класти на телефон і закривати це все чохлом. В цьому наборі самі вії. Я обрала тридцять де. Вони такі не дуже густі, вони є різної довжини. Коротше, такое у нас имеется. Далі інструкція, як це все робити. Ну, якщо чесно, я краще подивлюся TikTok. Думаю, там я ясніше мені це все розкажуть, покажуть. Також я сама хочу засняти огляд на ці вії, як я буду це все клеїти, коротше. Далі, е, як я зрозуміла, клей та праймер. От. Тут написано. Це, за це я переживала, що щось прийде таке незрозуміле, але все написано. І звичайний пінцет. Ось такий. Ось такий набір. Хочу спробувати. Я не хочу робити. Я знаю дівчаток, які роблять це на повсякденній основі, саме накладні вії, які треба клеїти. І в них свої вії дуже зіпсувалися. Я, е, в мене по генетиці дуже хороші вії. Вони довгі, вони густі, вони Коротше, вони мені дуже подобаються. Ну, навіть зараз їм нічого немає. Я дуже боюся їх зіпсувати. Тому я хочу ці робити вії тільки на якісь події, на якісь, може, фотографії, коли буду фотографуватись, тільки тоді. І все. Більше я не хочу це робити на повсякденній основі, тому отак. Я хочу зробити, спробувати, може, в мене зовсім не вийде, і я просто закину це діло. Так, і саме головне, це в нас сумка. Ось така чорна сумка. Зараз я візьму ремішок. Ось така чорна сумка. Я думала е, про білу, але все-таки про чорну я манила. Я манила? Так можна сказати? Коротше, я хотіла чорну сумку, от і все. Ем, тут вона золотом іде, не сріблом, як завжди в мене сумки. Зроблена вона якісно, тут є кармашок. І до неї є ще ось такий довгий ремішок. Ми, коротше, замовили пака з Ірою. Зараз будемо йти їсти. Я вже себе дуже гарно почуваю, тому що я хворіла. От Пако, от вам Дніпро. Так що так, зараз підемо, напевно, в Мосіті їсти наші пако.